Всім привіт, ми з України. <laughs> Приїхали до дачі.
Привіт. Приїхали на дачу, да, і тут відкриваємо котельню, я заходжу і чую ледь-ледь запах газу. Приготував розчин подивитись. І дивіться. О.
Надувається.
Да, пузирі гонить вовсю. Благо, що хороша вентиляція.
Угу.
Типа. І, типа, ну, видуває все одразу. Я отут от зараз комин відкрию, воно буде тягнути там. І все, і буде хорошо. У нас є плюс датчик, я думаю, блін, ну не можеш газом так.
Ну, датчик не... Да.
Да, датчик не показує, типа, що.
І Діма його тримав там зверху.
Да, я його і вверх піднімав, і все, я його хочу вище підняти, щоб це. Але такий ледь-ледь запашок був. Добре, що у нас хороша витяжка, що вона одразу це витягує і нема, ну, не стоїть газ. Але, от бачите, блін, ну якось нам, да, з цим газом вообще просто, ну, вообще не везе.
Угу.
Просто какая-то живи или сдохни.
За
<laughs>
один раз не можуть нормально зробити.
Та це капець якийсь, блін, я не можу.
Але це не тільки з газом, це майже от скрізь, от, типу, постійно.
Да, нам тупо як пороблено, да. Тупо пороблено.
У нас, щоб ви розуміли, з першого разу ніколи нічого не виходить.
Ну, чо, з першого разу на права став.
Тільки якщо ми самі робимо щось, а не від кого не залежимо.
Ну да, блін. Ні, реально, це треба кудись, блін, до якоїсь бабки-шепталки, там, щоб яйцями відкатала.
Та я тобі відкатаю.
<laughs> Я не знаю, ну це просто піздець якийсь, якщо чесно.
<laughs>
Я вже цим газом, ну бля, ну вже заїбався. У мене нормальних слів навіть на це не вистачає. Ну серйозно, ну блін, як не клапан той, блін, то тут починає. Ну нормально ж було, нормально спілкувалися з цим шлангом. Зараз фігак і протікає.
Коротше, Діма на оцей замінить, який купував.
Та-да, ось, да, ось шланг новий.
Угу.
Я вам показував його минулий раз. Тут треба купити, ну, ви ж бачите, тут папа, тут мама, сюди треба купити мама-мама і вкрутити туди, і все.
Завтра поїду зранку, займусь цим ділом, заміню це все. Сам вкручу, щоб вже на вірочку, як то кажуть, було.
Да.
Ну, це просто піздець.
А у нас тут, як бачите, двері. Я вже попилисосила, бо тут така пилюка була. Отут тільки там, де віник не чіпала. Візуально сміття не було помітно, але потім придивилась і побачила, що на стінах є. То вже потім будемо розбиратись. Я так зрозуміла, що сверлити, різати у них на вулиці не вийшло. Чомусь. Ми з дверями чи з дверима. Боже, вони настільки шикарні, що це просто не передати. Бачите, ми навіть речі ще не розклали. Їжа наша. Короче, просто.
Іди, приклади руку. Я тягну. Можеш волоси сушити тут.
Ну да. Там прям конкретно.
Турбуленція.
Угу.
Турбуленція. Я думаю, нормально все буде. Витяжка тут хороша.
Угу.
Я четвертий.
Короче, пішли двері показувати.
Ходімо.
Потім вже будемо. <laughs> А я вже з тряпкою бігаю. Все як завжди. Короче, Діма, я не знаю, звідки будемо починати.
Та звідси?
Ну давай я скрізь зараз позакриваю двері.
Ми... Давай, закривай ці двері. Ми, якщо чесно... Як сюди заходиться? Ми, якщо чесно, коли приїхали, нас просто челюсть отак впала.
Челюсть відвисла.
Да, ми охренели. Ви подивіться, блін, яка краса.
Давай ширик включу.
Друзі, не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайк, дзвіночок поставити, ну і коментар. Да, ще не доробили всю лиштву, ще не встановили. В минулому відео ми вам показували косяки з цією лиштвою, що вона прийшла з іншого складу і виходить на тон.
Ну, в позаминулому.
Ну, поздно. Яка різниця? І відрізняється трошки по кольору. Тому вернули лиштву. Зараз вона вже має, ну, сьогодні чи завтра нам мають відправити по новій пошті нову лиштву. Я надію, що ми її приймемо, що ми будемо тут. Лиштву і стопери. До речі, зі стоперами теж прикол. Ми говорили, наче ми в прайс включили стопери, все. По факту встановлення дверей стоперів нема. Блін, я кажу майстру, та мають бути, ми ж купували. Він каже, нема. Прорабу кажу, подивіться там уважно. Каже, нема стоперів, ми все передивилися. Блін, дзвоню в відділ, дверей. А вони кажуть, а у вас нема в списку, типу, замовлень.
Коротше, на кожному етапі якийсь затуп.
Я кажу, як так? Ну, да. Просто от мінімально, от просто стопери не додали. Блін, передивився, а я ж пам'ятаю, що ми говорили про них. Передивилися, дійсно нема в списку стоперів. То я замовив ті стопери, щоб вони одночасно приїхали, благо вони були на складі і не треба буде їх чекати. Тому ще стоперів нема, але приїдуть, дороблять. Тут можна побачити, тут у нас двері полотно 70-ка. Подивіться, які плінтуса.
Ой, вони шикарні.
Да. Плінтуса просто божественні. Плінтуса у нас в таку ж саму товщину.
Ні, мені здається, більше.
Таку саму товщину, як і це. Значить, таку саму.
Моє око каже, що більше.
Трошки більше?
Да.
Да, трошки більше, да, ти права. Трошечки більше, окей. Але виглядають максимально козирно. Мені подобається, як на плінтусах оце ось повторюю, фасочка повторюю.
Фасочка оця, да. Угу.
Блін, дуже, дуже красиво.
Да, тут дивіться, подвійна така фасочка. І тут на дверях теж. Що воно прикольно. А їх ще не клеїли, це просто вирізали і, я так зрозуміла, поставили.
Угу. Да. А монтаж у нас дверей йшов 2 дні. От бригада монтажників приїжджала, і з 8 годин до 8 вечора вони тут все це робили. 2 дні, це суботу і неділю. Ну прям хлопці дуже молодці. Я от дивлюсь всі прирізочки, як це все робиться, як вони там акрилом проходяться. Ну просто шикарно. Як відкривати?
Але ще будуть приїжджати на цих вихідних дороблювати.
Ну, звісно, лиштва тут, лиштва там.
Да, і оце приклеювати.
Ну, там, де брачки були.
Ага.
Ось.
Да.
Дороблять, звісно.
Дивіться, які тут двері класні. Ми тепер думаємо, що треба було, напевно, ще десь отакі зі склом ставити.
Дивіться. Да. Я Вікі казав, що давай, Віка, ми отакі зі склом поставимо тупо у всі. Тому що подивіться, як воно виглядає.
Ні, ну всі. Ну, шикарно, да.
Воно просто шик. І, по-перше, це ж світло би заходило. Дуже красиво. І, блін, я дуже жалію зараз, що я Віку не переубедив тоді.
Ну, вони дорожчі і довше чекати.
Нічого страшніше, ремонт то ми не кожен день робимо. Знаєш, це ж не на 5 хвилин, не на місяць двері, а на років 10, я надіюсь. Так, ну що, давайте заходимо, а то тут я можу дуже довго розповідати. <laughs> Навіть не зайшли. Так, хазяйки, заходьте.
А ви ще подивіться, як гарно ця плитка з білими плінтусами дивиться в коридорі.
Угу. Так, включаємо. Дивіться, ось тут можна навіть вже побачити завершену нашу картину, як виглядають двері. Тут у нас буде шафа вбудована стояти.
Вона стандартна.
Ага. Ні, не стандартно.
А, тут не стандартна. Це в кімнатах стандарти у нас.
Ага.
Тут буде вбудовано, тому що у нас, на жаль, сюди стандартик не влізе. Там наче сороковка, да?
Да.
Ну, сороковки я бачу, так що можна сказати, що стандарт. Тому що сороковки я точно бачу.
Ні, ну стандарт для шафи вважається 60-ка, типу для речей.
Ну,
Але це для хозблоку, коротше.
да. Тут вистачить.
Посуд там, коротше, таке всяке.
Тут вистачить, якщо, ну, подивимось, якщо по фінансам не зможемо, то сороковку купимо. Якщо зможемо, то зробимо вбудовану. Що ще тут із такого прикольного? Значить, двері, оці ось замки, на магніті. Тобто тут нема звичної собачки. Закривається, вон, слухайте як.
Да, звук класний, ручки оці дуже теж таке.
Ручки офігенні. Двері, знаєте, вони такі важкі, як я і люблю. Тобто вони не те, що, знаєте, от як тирса, от як в школі колись от були такі от фанерні, ну не фанерні, а тирси. Вони легенькі, пів кілограма. Ці такі важкі, дуже класні. І ще те, що мені дуже сподобалось, подивіться, уплотнителі, які тут. Як воно взагалі?
Я її навіть не побачила, да, резиночка така.
Да. От просто клас. От я от тащусь від таких от деталей. От, ну, от дуже подобається. Та сама історія у нас в ванній кімнаті. Можете подивитися, як виглядає. Тут у нас полотно 60 в ванні. Якщо чесно, оце ось, напевно, і мінус. Тому що я трошки розочарувався, що 60-ка двері. Ну, я не звик. Типу, для мене 70.
Ну, у нас в квартирі 90.
У нас в квартирі взагалі 90, а тут 60. Ну, типа, окей, я то заходжу, але більш же плотна людина, їй бочком.
Да. Ну, більше не виходило просто.
Ну, нічого. Да, нічого. На жаль, у нас тут ми не змогли більше зробити по двом причинам. Перше, у нас тут шафа має бути. А по-друге, у нас, коли ми замовляли газоблок, дуже великий косяк був. Тобто заказали стіни для стін, муровки стін, а не перестінки. Тобто, ну тут нюанс, прораб дав штангу нормально і замовив.
Ну да, і через це у нас багато чого посипалось.
Да, і через це в нас от якраз от 10 сантиметрів, які тут 20 блок, а мав бути 10.
Угу.
І отут от би, на дверях би, тут би 70-ка би стояла. Ну, байдуже. Я знаю на майбутнє і всім раджу, що 60-ку полотно нікому не раджу.
Мінімум 70.
70 це мінімум.
Да.
От у нас 70 стоїть в котельні, офігенно, ну от комфортно заходити. 80 взагалі хорошо. Тут 60 трошки дискомфортно. Ну, дискомфортно в плані тому, що Ну, блін, ну я не звик. Ну, не звик і все.
Ось так, щоб ви бачили, Діма, стань по максимуму.
Да, я от ставився, в мене плечі от, да, залишаються.
Ну, то по пару сантиметрів виходить.
Я проходжу, але більш плотна людина, да, вже бачком буде заходити. Ну, байдуже.
Ну, у нас нема плотних.
Да, ну, значить будуть худіти, да.
Всі, хто плотні, будуть <laughs> ходіти. Да, а тут же ще ж душова кабіна у нас теж, якби, всі ці моменти.
Угу. Да, вона стане сюди душова. Ну, коротше, оці ось 10 сантиметрів, блін, вони зіграли дуже таку роль.
Угу.
Але...
А ну, закрий двері, я хочу ще показати, як тут воно виглядає. Мені дуже подобається, як оця плитка виглядає з білим. Просто шикарно. І тут є замочок. Так от чик, і все.
Ну, дуже класно все виглядає.
Рада за нами хвостиком ходить.
Угу. Да, заводські зарізи класні, оце ось такі. Не зрозуміло, що це, але байдуже.
Угу. Щелька ти. А, да, до речі, що це таке?
Ні. Якийсь як ударчик, але байдуже, ну це не критично. Ми сюди навіть дивитись не будемо.
Я тут помітила ось
Угу.
царапинки.
Це царапинки, думаєш?
Да, я пальцями вже помацала. <laughs> Тут царапинки.
Я поняв. Ну, подивимось, дефектовку зробимо. Чесно, ну, для мене, да, воно взагалі не помітно.
Ну, воно не помітно.
Господи. Ми туди навіть і ніколи дивитись не будемо. <coughs> Ходімо далі. Дивіться, тут та сама історія. Давайте зараз краще зроблю отаку картинку. Оп.
Якась американська хата, <laughs> не сільська.
Да.
Я не знаю чому.
На хвилинку, хата 58-го року будування. Ви вірите в це? Я ні. <laughs> От подивіться, ну як воно виглядає офігенно.
Ну.
Просто гляньте. Там, напевно, песики все закрили, да?
Ні, нормально все.
Нормально все?
Мені чомусь ці двері нагадали мій улюблений серіал «Відчайдушні домогосподарки». Не знаю чого. Але я коли побачила відео, що прораб зняв, я думаю, блін, капець, як в моєму серіалі. Коротше, я тут себе відчуваю як в серіалі.
Да, ні, суперово. Зарізи. Блін, як воно все виглядає? Ну, блін, я не можу. Вже от, знаєте, от коли от фініш, вже двері вставляєш.
Да.
Завтра приїдуть міряти вже наші штори, тюлі сюди.
Сюди, да.
Оце все приїдуть. Блін, скоро меблі сюди нарешті приїдуть. Кухня, нарешті.
Кухня, а такі гарні ручки будуть. Вау, просто.
Да. О, до речі, нам вже наш мебляр Іван скинув ручки, які він туди вибрав. Блін, ну це просто секс максимальний. Я як їх побачив, кажу, блін.
Ми з Дімою одноголосно, як побачили, сказали, це воно.
Да. Да, він скинув два варіанти.
<laughs> Да.
Ми з Вікою перший продивилися, ми сказали оцей, і навіть другий не треба дивитися.
Да. Вже й не дивимось ніякі, да.
Да.
У нас, до речі, з Дімою так часто. У нас смаки схожі.
Да, у нас дуже схожі смаки. Ну що сказати, два дизайнери, ну йо-моє.
Швидко все обираємо. <laughs> Ні, ну у дизайнерів ж теж різні смаки можуть бути.
І не просто дизайнера, а ліди.
Ну,
<laughs> Так, ходімо в кімнату, далі дивитись.
з плінтусами, звісно, прям вообще. І ще оцей ламінат, він просто шикарно виглядає.
Угу.
Ну, давай, заходь, да.
Давай. До речі, трошки ще незвично, тому що у нас всі двері на себе відкриваються в квартирі, а тут від себе.
Угу. Ну, це тільки оці, тільки в спальні.
В кімнатах, не тільки в спальні. У нас тільки ванна на себе.
Не тільки? Ага.
Дивіться. Заходьте. Тут подивіться, як воно виглядає. Плінтуса, все. Просто шикарно.
Ну, за меблями, правда, їх не дуже видно.
Дівочки. Тут ще встановиться.
Угу.
Ну, як воно тихо закривається, це блін. Ба. Тут полотно 800.
Угу.
Бачите? Супер.
От такий розмір мені подобається.
Ні, в кімнатах у нас все чітко, от тільки от ванна.
Класно.
Маленький такий нюансик, але нічого. Худіше будемо.
Да, буде привід не товстіти.
Да, не розжиратись.
<laughs> Ну.
От і все.
Да, Дорік? Не можна тобі розжиратися, мені можна. Шучу.
Ходімо далі дивитись велику нашу кімнату.
Да.
Як виглядає. Заходимо в нашу спальню. О, до речі, я от тільки звернув увагу на це. Ти подивись, як воно западліцо виглядає.
Ну, на камеру я це не покажу, але можете повірити мені на слово.
Да, воно просто от двері в лиштву перечекають. Ну, коротше, я кайфую, реально.
Я просто закохана в ці плінтуса. Я, звісно, розумію, що пилюку протирати там, напевно, буде не дуже прикольно. Що?
Слухай, а тут навіть і стопери не треба. А, ні, ну стопери треба, щоб воно не билось там.
Не треба? Ну да.
Вон.
Стопори, значить, ми вже замовили.
Ну так, я ж про це сказав, що стопери замовили, чекаємо.
А ти не розказав, які вони будуть.
Стопери не розказав.
Да.
Дивіться. Значить, стопери будуть у нас, двері будуть знімати, фрезерувати будуть отвір. Вони будуть вставлятись от сюди.
Магнітик.
Магніт, не магнітик, не путай.
Ні?
Тут буде механізм вставлятись, а сам стопер, магнітик, він буде клеїтись сюди на двосторонній скотч.
Угу.
Там такий магнітик невеличкий. І коли двері будуть йти, воно буде вже чпок, і все, і не пускати буде далі.
Угу. Угу.
Так що дуже класно. От, в принципі, принцип роботи, от як цей замочок.
Угу.
До магнітика. Тут магнітик вже стоїть, він хоп і закрився. І навпаки.
Ну що, будемо дивитися, як тут.
Да, закривай двері. Мені от було цікаво, як буде саме тут, тому що тут найтовща стіна у нас.
Ну, от іди сюди.
Бачите?
Звідси воно прямо.
Але дуже класно виглядає.
Воно дуже класно виглядає. Там добор 500.
Угу. Добори ми під замовлення робили ж все.
Да, добори дуже великі, під замовлення робили, що тут, що в нас. А ще в нас же в прихожій, коли в коридор заходиш, там ще більше.
Угу. Да, там ж теж.
Да, там 600 наче. Ну дуже великі.
А значить, там самий великий.
Да. Але подивіться. Подивіться, як виглядає. Як виглядає, подивіться, ця зелена стіна. Вона зовсім по-іншому заграла.
Шикарно. Да.
Вона, якщо раніше така була, знаєте, ну, світліша, що ли. Але зараз білі, коли оці ось акценти, все. Давай трошки знімемо, хоч на 5 хвилин.
Да, ну давай.
Дивіться, як виглядає ось тут.
А включи світло.
Щас ще згадати.
Да, ну можеш тут виключити, ну як хочеш.
Да. Ні, я тут. О.
Дуже гарно.
Ну, але тут же у нас буде тепло. Собі 3000 я куплю лампочки.
А може і не треба, чи хочеш?
Ні, треба, треба. Треба, щоб було все там, де доп світло, він має бути 3000.
Угу.
О. Що виглядає? От тут. Так от взагалі дуже, дуже прикольно. Дуже подобається, як виглядає з білими плінтусами саме ці стіни. От колір стін, він, звісно, я б так сказав, 12 з 10. Ну, взагалі тут палітра 12 з 10.
Да.
Дуже подобається, як виглядає.
Я навіть скажу, що вони більш біліші, ніж стеля.
Так. Ну це через освітлення. От коли дивишся от на всю цю роботу, яку зробили, і от коли кажуть, що та нафіга та стара хата, коротше, зруйнуйте і все. Ні, для нас це ось ця хата, це можна сказати, як місце сили наше. Навіть не те, що от ділянка ця, от саме ця хата, тому що вона нам дуже допомогла в свій час, коли почалася війна, і у нас просто з вікою і рука не піднімалася, і її просто знесли.
Да.
Привести її в порядок, реанімувати, да. А от просто знести її взагалі ні.
Та й просто ми ж в ній пожили, хоч тут і був старий сільський ремонт, але вона виявилась дуже зручна.
Да. Да. Але ми 2 роки, 2 роки ми тут жили, і я вам чесно скажу, що я просто, ну, в мене рука не піднялась загнати сюди грейдер і тупо під нуль це все зняти.
Ну, по-перше, це і фінанси додаткові, це час, і це, ну,
Взагалі. Та, можливо, це б дешевше було, можливо.
не знаю, я щось не думаю.
Але, типа, ні.
Вивіз сміття дорого коштує.
Ми вже знаємо, що там.
Зараз все дорого, тому оцей варіант мені найбільше подобається.
Зараз такий час, що все дорого.
<laughs> Да.
Блін, ну я просто не можу. От ти вже ходиш тут, да, от,
Да. Ой, дивіться, класно.
це клас.
Угу.
А далі буде, далі ще красивіше буде. От.
Далі душова кабіна.
О, отам ще той кут. Ну, блін, вимальовується, от реально вже вимальовується тут все.
Ми вже з Дімою сіли вечеряти.
Легенький перекус.
Да, тут салатик з заправки. Соус, правда, такий коричневий, я весь не виливала.
Салатик з заправки перекусить.
Пюрешечка, тільки спішила, погано її збила.
Нормально пойдет.
І котлетки. Ось такі. Так що приємного нам апетиту. Побачимось з вами в наступному відео.
О.